Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми поговоримо про склад числа 6 та додавання на основі складу числа 6. Назви склад числа 2. Пригадай, скільки ліворуч крапок і скільки праворуч. 2 – це 1 і 1. Назви склад числа 3. 3 – це 1 і 2. А ще 3 – це 2 і 1. Назви склад числа 4. 4 – це 1 і 3. 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1. Назви склад числа 5. 5 – це 4 і 1. 5 – це 5 – це 3 і 2. А ще 5 – це 2 і 3. Правильно. А зараз назви склад числа 5. Це 1 і 4. Давай пригадаємо, як ми пишемо цифру 6. Щоб написати цифру 6, ми почнемо з правого верхнього куточку, робимо невеликий гачок, опускаємось вниз до середини нижньої лінії і заокруглюємо овал до середини клітинки. Обведи самостійно в повітрі цифру 6. Трошки розім'ялись, час попрацювати в посібнику. Тож давай відкриємо сторінку 50. Назви, будь ласка, пари чисел, на які можна розкласти число 6. Подивись уважно. 6 м'ячиків ми можемо розділити на 5 і 1. Абсолютно правильно. Давай подивимося. Нам для підказки вже записали рівність на склад числа 6. Прочитаємо її. 6 дорівнює 5 додати 1. Молодчинка. А зараз як ми можемо розкласти це число 6?
4 волейбольних та 2 футбольних м'ячі. Тож 6 – це 4 і 2. Давай запишемо рівність на склад числа 6, щоб добре все запам'ятати. Візьми, будь ласка, олівець. 6 дорівнює 4 додати 2. Запиши це, не роблячи паузи у відео. Спробуємо зараз працювати разом. Дивимось далі. Як ще можемо розкласти 6 м'ячів? На 3 волейбольних та 3 футбольних. Тож 6 – це 3 і 3. Давай запишемо рівність на склад числа 6. 6 дорівнює 3 додати 3. Як ще можемо розкласти 6 м'ячів? 2 волейбольних та 4 футбольних. Тож 6 – це 2 і 4. Запишемо і цю рівність, щоб не забути. 6 дорівнює 2 додати 4. І нарешті ми ще можемо розкласти 6 м'ячиків. На 1 волейбольний та 5 футбольних. Тож 6 – це 1 і 5. А як ми запишемо цю рівність? Так, 6 дорівнює 1 плюс 5. Запиши це, будь ласка. Придивимось до малюнку в другому завданні. Як ти думаєш, за якою ознакою поділено олівці на дві групи? Чим вони відрізняються?
Так, у нас є товсті олівці і є тонкі олівці. Згодна з тобою. Скільки товстих олівців? А скільки тонких? Скільки всього олівців? А всього 6. Яку рівність ми можемо скласти? Придивимось уважно. Два товстих нам вже написали. Скільки треба додати до двох товстих? Додати 4 та отримаємо 6. Запиши, будь ласка, цю рівність самостійно. Ми отримали рівність 2 плюс 4 дорівнює 6. Її можна було записати і без малюнку на основі знань про склад числа 6. Адже 2 і 4 – це склад числа 6. Тож 2 додати 4 буде 6. Ще потренуємося додавати. А зараз подивись уважно. Давненько ми не говорили про лінії. Розподіли фігури на три групи. Обведи між собою, поєднай однакові фігури. Для зручності можеш поставити відео на паузу, щоб виконати це завдання, і у тебе був час подумати. Коли виконаєш завдання, повернись до перегляду. Давай перевіримо твоє виконання. Отже, обведемо і розподілимо на групи фігури. Як ти думаєш, як ми назвемо ці фігури? Пряма лінія. Так, це прямі. Ще у нас є ось такі фігури. Пам'ятаєш, як вони називаються? Початок цих ліній позначено точкою, але кінця у ліній немає. Як сонячні промінчики. Це промені. Ну і нарешті третя фігура – лінія, у якої є початок і кінець позначені точками. Так, наче її відрізали від прямої лінії. Це відрізки, правильно.
А зараз попрацюємо самостійно. Постав відео на паузу та пропиши рядочки цифр, щоб пригадати їх написання. Коли закінчиш працювати, повернись до перегляду. Попрацювали, час трохи відпочити. Тож, хочеш, вставай за столу і виконаємо руханку з веселими папужками. Що ж, трошки попрацювали, час повертатись до роботи. Нас чекають завдання на сторінці 51. І, звичайно, нас чекає чарівний автобус, в якому водій число 6, а пасажири – склад числа 6. Допишемо рівності, використовуючи склад числа 6. Почнемо працювати разом. Прочитаємо першу рівність. 3 додати 3 дорівнює. Поміркуємо так. 3 і 3 – це склад числа 6. Тож, якщо до числа 3 додати 3, то буде 6. Або 3 плюс 3 дорівнює 6. Запишемо, допишемо рівність до кінця. Прочитаємо другу рівність. 2 додати 4. 2 та 4 – це склад числа 6. Тож і 2 додати 4 буде 6. Правильно, теж запишемо. Постав відео на паузу і допиши ці рівності до кінця самостійно, використовуючи склад числа 6. Потім повернись до перегляду і перевіриш, як дописала рівності я. Домовились? Що ж, давай перевіряти. 1 додати 5 дорівнює 6. 4 додати 2 теж дорівнює 6. І 5 додати 1 теж буде 6. Так. І це завдання виконано.
Пригадаємо, що ми вже вміємо порівнювати числа. Придивимось уважно до першого завдання. Ліворуч 3 синіх кружечки, а праворуч 5 сірих. 3 менше за 5. Тож і запис будемо читати так. 3 менше за число 5 або 3 менше 5. А ось тепер виконаємо порівняння інших фігур. Звернемо увагу на другу рамочку. Скільки трикутників? Давай запишемо під трикутниками їх кількість, поки не забули. Адже математика – це точна наука, все полюбляє записувати. А жовтих трикутників? Жовтих 2 теж запишемо. Складемо і запишемо нижче нерівність. Першу клітинку запишемо 4. 4 більше чи менше 2? 4 більше 2. Тож поставимо знак більше. Знак більше відкриває жадібні руки до більшого числа, а гострий носик показує на менше число. І допишемо нерівність 4 більше 2. Підкажи мені, що тут треба писати? Скільки фіолетових квадратів? 4, а зелених квадрати? Теж 4. Давай порівняємо ці числа. Однакові, згодна. А якщо числа однакові, то який знак треба буде записати? Знак дорівнює. Запиши самостійно. А тепер запишу я. 4 дорівнює 4. Такий запис ми будемо називати рівність, адже числа однакові.
А тепер дуже серйозне завдання. Уважно! Полічи, будь ласка, скільки зайчиків тримають морквинку в лівій лапці. Запиши це число у квадратик біля зайченят. А тепер запишу я. В лівій лапці зайчата тримають. Двоє зайчат тримають морквинку. Можливо, у тебе вийшло інше число. То, щоб з'ясувати істину, давай перевіримо. У яких же зайченят в лівій лапці морквинки? Ось і ось. Морквинки, які тримають зайчики у лівій лапці. А всі інші зайченята тримають морквинку у правій лапі. Скільки морквинок у правій лапі? З'ясували. Що ж, ми пригадали порівняння чисел і дізналися склад числа 6. Зробили дуже багато роботи. Я тобі дякую за твої старання, ти молодець. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!